Добитися справедливості для, для своєї дитини. Дитини, яка залишилася сиротою, тому що батько пішов захищати країну, і дитина залишилася сиротою. Незважаючи на те, що дитина має майно своє власне, яке йому подарили, і земельну ділянку, яку я просила, щоб видали в оренду дитині, мені було відмовлено. З самого початку мені сказав пан голова при першій же моїй зустрічі ще в березні місяці. Хочеш тої землі, бери участь в аукціоні, купляй. Перший аукціон було закінчено дев'ятнадцятого травня, як такий, що не відбувся. Два учасники, які були переможцями, вони втратили свою заставну, там було тридцять процентів, двадцять чотири тисячі, які пішли до бюджету міської ради, тільки тому, що вони розуміли, що там стоїть майно дитини загиблого, і проти цього вони не йшли. Але наша міська рада трошки по-іншому це дивиться. Їм мало того, що вони отримали за цю землю. двадцять першого травня я написала в інтересах дитини звернення до міської ради про оренду даної земельної ділянки. двадцять третього зранку о дев'ятій годині я зареєструвала у ЦНАПі. двадцять третього, двадцять третього в той же день через годину було кинуто оголошення про виставлення даної земельної ділянки знов на аукціон. двадцять сьомого числа, коли було засідання земельної е, комісії, звернення не розглядалося. Натомість викинули знову на аукціон дану земельну ділянку повторно, порушуючи низ, низку правопорушень, ну, дотримуючись низки правопорушень, не дотримуючись жодних правил аукціону. Якби ви розуміли і знали, наскільки принизливо, наскільки боляче приходити сюди і відстоювати інтереси свої чи інтереси дитини там, де мають допомогти, як всі кричать, що допомагають родинам, то нічого не допомагають. Ви тільки на камеру граєте. Чи відомо вам, пане Станіславський, про те, що я знаю, що ви е, зразковий християнин, знаю, що це з ваших світлин, які ви висвітлюєте, що більшого гріха, як образити дитину сироту, цього немає в життю. Вдови, сироти, чиї чоловіки, батьки віддали життя за ваше майбутнє, за те, щоб ви поводились таким чином і знущалися над сім'ями в власну користь. Мені більше нема що сказати. Дякую.